А як би ви оцінили стан здоров'я в цілому українців?
Молоді люди – це до 30 років. Вони звертаються найчастіше, це переохолодження якісь на роботі, бо тут багато хто на складі працює, або болі в спині. Це єдине, що звертаються старші люди, так це запущені варіанти, це цукровий діабет, гіпертонія, і деякі проблеми з нервовою системою, але це все через те, що в Україні немає, на жаль, страхової медицини, яка передбачала б превенцію цього, запобігання. В Чехії так працює, що кожні 2 роки ви маєте лікаря, якщо говорити про жінку, вона має гінеколога, дантиста та практичного лікаря, сімейного лікаря. Це зобов'язує їх кожні 2 роки ходити робити, як це наші українці говорять, чекап. Щонайменше це аналіз крові, сечі, і там вже далі по рокам, скільки їм років, наприклад, від 45, там колоноскопії, мамографії для жінок. В Україні люди йдуть, на жаль, до лікарів тільки коли вже хронічне захворювання, яке в них було, вони перенесли на ногах, загострилося і пізно лікувати, так скажу.